Граючи в гру Експедиція тридцять три, на деяких локаціях я зіштовхнулася з таким жахіттям, як мильна картинка. Це виглядало настільки погано, що я навіть задумалась дропать гру чи шукати рішення цієї проблеми.
Всім привіт! Ви на каналі Evilji, мене звати Валерія. Пігнали з цим розбиратися.
Тож для фіксу надлишкового блюру нам знадобиться мод Unreal Config, котрий можна скачати з сайту Nexus Mods. Лінк в описі під відео. Розархівовуємо архів, там в нас один файл, котрий ми кидаємо в корневу папку гри. Де саме ця папка, показую на прикладі своєї гри, котра з P C Game Pass. Якщо у вас Steam версія, то показую, як знайти файли гри на прикладі Cyberpunk. Далі запускаємо Unreal Config, ставимо галочку Advanced Options, після чого обираємо нашу версію гри Steam, Epic Games або Game Pass. Тепер нам потрібно створити конфігураційний файл. Протискаємо Файл, Create Engine ini, далі відкриваємо місце знаходження цього файлу, Open Engine Folder, правою кнопкою миші властивості та перевіряємо, щоб стояла галочка лише читання. Якщо немає, ставимо та тиснемо Застосувати, потім ОК. Повертаємось до Unreal Config. За основне мило в грі відповідає параметр Depth of Field. Ставимо Disabled. Ось так це буде виглядати. З ним та без. Також, якщо комусь з вас не подобається велика кількість в грі туману та димки, то із цим можна впоратись. За це відповідають параметри fog та Volumetric Fog. Виглядати без туману це буде ось так. Але є нюанси. В грі є парочка локацій, де може бути проблема з освітленням із-за вимкнення туману. Оскільки туман мене не бентежить, тому я ці два параметри залишила увімкнені. Ще з цікавого тут можна додати різкості зображення, воно ж Sharpening. У мене значення нуль три, нуль п'ять та нуль сім також має бути норм. Більше одного вже, скоріш всього, буде перебір. Також ще можна збільшити відстань огляду View Distance, Shadow Distance, відстань тіней, Foliage Distance, промалювання листя.
Але при цьому зважайте на потужність свого комп'ютера. Після внесення вами змін протискаємо Save Changes. І в цілому вже можна запускати гру і гратися. Але ми підемо далі. В правій частині Unreal Config у нас є можливість додатково налаштувати графіку. В Collections є різні пресети, в тому числі для компів з відеокартою на шість гігабайт відеопам'яті. Якщо вас якийсь з даних пресетів зацікавить, вибираєте та нажимаєте кнопку Parse, а потім Save Changes. Але в моєму випадку мене цікавить покращені відображення в грі. Тож, не вибираючи жодних пресетів, я вставляю в це вікно ось ці команди та натискаю Parse. Потім Save Changes. Ці команди будуть в описі під відео. І ось так змінюється картинка. Але знову не без нюансів, оскільки це софтверний люмен, то динамічні об'єкти, наприклад такі як персонажі гри, відмальовуються поганенько. І так, в грі не так багато локацій, де є текстури, здатні до відображення, але і F P S в мене це з'їло небагато, десь три-п'ять відсотків. Тож вирішуйте самі, чи потрібно вам ці віддзеркалення. Ну і наостанок, звісно ж, мод для українізації гри. Також скачуємо з Nexus Mods, лінк в описі, розархівовуємо та закидуємо файл в папку за цією адресою Sandfall Content Packs. А в самій грі вибираємо англійську мову. Сподіваюсь, що інформація з цього відео покращить ваш досвід гри Clair Obscur Expedition тридцять три. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!
Повертайся з хабарчиком.
Clair obscur, trouble de rature, coupera Clair obscur, boire des